Радий всіх вітати на каналі сервісного центру A-Game Kyiv. Ми продовжуємо викладати відео з тими ноутбуками, які в нас були відновлені в сервісному центрі та зараз знаходяться в продажу. О, зараз це в нас буде відео про ось цей Lenovo Legion п'ять. Це модель п'ятнадцять A R H сім H. Для тих, хто слідкує за цими маркуваннями, буде, можливо, зрозуміло, що ця цифра сім, вона каже про те, що тут буде шостої генерації в нас Ryzen. Тобто одразу скажу, що це ноутбук сім Ryzen шість вісімсот H з відеокартою R T X тридцять шістдесят. Ну, для тих людей, знову ж таки, хто розбирається, я гадаю, що, що вони вже мають уяву, скажімо, що це саме за ноутбук і яка потужність. Я однозначно відношу такі конфігурації до потужних, тому що навіть з п'ятою генерацією Ryzen сім цей ноутбук працював дуже швидко як з точки зору обробки, скажімо, процесорної, так і з точки зору самої відеокарти. А з шостою генерацією все буде ще швидше. До речі, на жаль, не було, не буде, не було і не буде часу знімати огляд на цей ноутбук вже в такі складні часи. Але можу одразу сказати, що мені дуже сподобалася система охолодження. Вона є подальшим розвитком системи охолодження, який був в п'ятнадцять A R H шість H, тобто вона на теплових трубках, проте вона досить розвинена. Є нормальні відтиски на кристалах, є термопрокладки для охолодження всіх джерел живлення. Ну, тобто, скажімо, з точки зору конструктивної, все зроблено так, як треба було зробити. Зараз будемо дивитись отвори для відведення гарячого повітря, їх також чотири, тобто, ну, скажімо, найбільш ефективна конфігурація системи охолодження. І по температурах це знову ж таки сказалось, ви зможете це побачити на, в нас на сайті, посилання буде в описі до цього відео, там будуть скріншот буде цього ноутбука, який знаходився десь близько п'ятнадцяти-двадцяти хвилин з включеною грою, і там вже одразу видно, що за температури. Вони мене дуже здивували тим, що вони низькі, і навіть вони, як на мене, нижчі, ніж я бачив в тих легіонах попередніх. Тому одразу можна сказати, що це ноутбук, який можна віднести сміливо до верхнього, верхньої частини середнього діапазону, дозвольте так виразитись, тому що, ну, в мене не повертається язик назвати цей ноутбук, скажімо, просто середнім або якимось бюджетним, саме через його таку продуктивність і ще, ну, ефективність системи охолодження і якість взагалі рішень навіть за, скажімо, корпусом. Але, ну, знайдуться, я вважаю, ті люди, які будуть заперечувати те, що він якийсь дуже потужний, тому, скажімо, відносимо його до потужних саме кінця середнього діапазону, можна так виразитись. Давайте, а, ну, для кого він підійде? Саме для тих людей, які шукають продуктивність, яка дозволить гратись в іграх на високих налаштуваннях. До речі, ту гру, яку ми будемо зараз тут запускати для того, щоб побачити характеристики відеочіпа, вона нормально працює навіть на ультрахарактеристиках. А, ну і для тих людей, кому подобається саме ось ця надійність і конструкція легіонів, тому що чудовий набір портів, як я сказав, система охолодження, матриця, ну тобто ті люди, які слідкують за легіонами на, на нашому каналі або ще десь, вони знають, скажімо, з чого складаються ці ноутбуки. Порівнювати точно їх з ем ес ай, наприклад, або якимось Acer Nitro п'ять я точно не став, тому що, як на мене, це просто на голову вищий е, клас е, пристроїв. Отже, процесор, як я сказав, сьомий шість вісімсот аш, шоста генерація, сучасніше тільки восьма зараз є. Процесори потужні, характеристики знову ж повні на сайті за посиланням. Далі відеокарти дві, одна в нас вбудована в процесор і вона буде нормально заощаджувати батарею. Час роботи від батареї побачите, як завжди, у нас на скріншотах на сайті, я ще ці тести не робив. Ну, гадаю, що чотири години точно має працювати, а скоріш за все буде працювати навіть і довше. ар ті екс тридцять шістдесят для того, щоб запускати якісь вже потужні якісь програми або ігри. сто дев'яносто два біта шина, шість гігабайт відеопам'яті, тридцята серія, тобто там ще й нанопроцес з меншим тепловиділенням. Ну, тобто, як на мене, чудова відеокарта з тією потужністю, якою достатньо, щоб гратись, ну, не, не, не відчуваючи якихось проблем. Ну, звісно, можна розуміти, що є ще тридцять сімдесят і тридцять вісімдесят, але це вже відеокарти значно іншого рівня, це вже потужні, надпотужні відеокарти, які видають вже максимальні показники по іграх і в будь-яких налаштуваннях. Тому треба орієнтуватись, що до чого. Так, не було сенсу ставити менше пам'яті, ніж, ніж шістнадцять гігабайт, тому що, ну, все ж таки машина досить потужна і, ну, нема сенсу душити її не, недостатком оперативної пам'яті, а оперативна пам'ять тут ще й ді ді ар п'ять. Ну, для тих людей, знову ж, хто знає, що шосте покоління Ryzen працює з п'ятим ді ді ар, це одразу було зрозуміло. Тому пам'яті комфортний обсяг, пам'ять швидка, ді ді ар п'ять, як на мене, буде працювати з цією пам'яттю цей ноутбук і робити все, що вам буде треба. Диски в нас, як завжди, ен ві ем і пі сі Express, швидкі для того, щоб все працювало з максимальною швидкістю. Диск новий, п'ять годин, вісімсот гігабайт, сто відсотків показники, це в нас ес кей Hynix, ну, тобто нема, не має бути ніяких проблем. Батарея, бачимо, попрацювала тридцять п'ять циклів зарядки-розрядки, за цей час отримала чотири відсотки всього лише зносу, тому я і очікую, що буде досить високий час роботи від батареї, ну, тобто саме через те, що вона майже не зношена. А, так, екран, давайте екран, ну і знову ж кути, це в нас як завжди. Маємо тут у нас A H V A сто шістдесят п'ять герц, ну тобто, на мене, як на мене, частота достатня для будь-яких ігор. Ну, можливо, хтось скаже, що це мінімальна для того, щоб відчувати себе комфортно в іграх, проте достатньо. Далі тисяча до одного підвищений контраст, і з кольорами ніяких проблем, тому що охоплення в нас тут сто відсотків кольорової палітри ес ар джі бі, насичено, яскраво, претензій до матриці в мене цієї немає. До речі, знову ж таки, через те, що ноутбук в чудовому стані, матриця не має ніяких дефектів, ні слідів на поверхні, ні якихось інших пошкоджень всередині, тобто в чудовому стані. І переходимо одразу далі по стану. На ноутбуці, якщо пошукати, можна знайти декілька подряпин. Скоріш за все, це буде десь на кришці чи навіть потертостей, наприклад, ось такого класу. В іншому, ну ось що можливо можна побачити ось такі, ось тут невеличке ось пошкодження на корпусі. Але все це таке декоративне, дуже, ну, незначне. Тому одразу, як цей ноутбук до нас приїхав, було дуже приємно, що він знаходиться в чудовому стані, їм дуже недовго попрацювало. Ну, тобто по тридцяти п'яти циклам батареї це одразу і зрозуміло. Так, бачимо, що в нас з цієї сторони отвори відведення гарячого повітря, тут в нас ю ес бі Type-C. Починають ноутбуки сучасних конфігурацій отримувати все більше портів саме таких. Ну, відбувається, я гадаю, перехід все ж таки від ю ес бі до ю ес бі Type-C. Тому ось їх тут навіть два. Можна підключати все, що завгодно. І, до речі, при копіюванні даних я звернув увагу, що швидкість при копіюванні велика. Тобто, ну, є такі ноутбуки, в яких Type-C працює в якомусь, як на мене, неповноцінному режимі, тобто там десь обмеження є по швидкості. Тут все працювало дуже швидко. З цієї сторони справи в нас роз'єм для під'єднання навушників, є кнопка для того, щоб апаратно вимикати живлення на веб-камеру. До речі, вона тут є, і знову ж таки якість мені її сподобалась дуже. Ну, тобто, скоріш за все, еволюція веб-камер також в сучасних ноутбуках, ну, не всіх, але бачимо, що в цій моделі призводить до того, що камери ставляться більшо, більшої якості. Так, ну це у нас індикатор вимкнення, ю ес бі звичайний, високошвидкісний, ще отвори для відведення гарячого повітря. Інші порти в нас тут задньої частини. Приємно, що тут є позначки, бачимо, дуже зручно підключати в задню частину, не треба заглядати, де ж той порт. Два великих отвори бачимо для відведення гарячого повітря, тобто максимальна конфігурація з чотирма отворами. Ну, чудова конфігурація, як на мене.
Так, тут у нас Lenovo зробив таким чином. Повноцінна мережа LAN, U S B Type-C з позначкою Power Delivery, тобто можливістю заряджання від універсального блока з конектором Type-C, чого ми не рекомендуємо, тому що будь-які проблеми з конектором, неоригінальністю самого блока або проблеми з кабелем можуть призводити потім до дуже великих проблем з материнською платою, тому що в цьому роз'ємі дев'ятнадцятивольтове живлення попадає, потрапляє там і на п'ятивольтове, і таке інше, і є сигнали з зовсім іншими номіналами, тому будь-яке закорочення від U S B Type-C, якщо ви пробуєте через цей порт заряджати, буде призводити до дуже великої кількості дуже неприємних проблем. H D M I для під'єднання зовнішнього монітора, звичайні два порти U S B A, які бачимо високошвидкісні два нуль, три нуль, один ще з позначкою батареї, як це зазвичай буває, тобто з якоюсь, можливо, підвищеною можливістю по навантаженню. Так, ну і звичайний вже в нас Square Pin для заряджання ноутбука від блока живлення. Його ми і рекомендуємо використовувати. Як на мене, така в якомусь сенсі дуже правильна конструкція петель, тому що ну, немає можливості сюди під неї потрапити якомусь дроту від мишки або від блока живлення, що не призведе до того, що він буде перебитий, або навіть чаще, частіше ламається в таких випадках матриця. Тобто тут запобігли такому. Петлі працюють чудово, претензій в мене до механізму петель ніяких не було. Сподобалось. Клавіатура, як бачимо, слідів ніяких немає. Є на цій клавіатурі в нас російські та українські літери для того, щоб можна було набирати тексти на будь-якій, на, на будь-якій мові. Є декілька режимів підсвічування людей. Це цікаво, цікавило. Бачимо, що ось у нас біжить тут різнокольорова хвиля. Можна перемкнутися просто, здається, в пульсування зеленого кольору. Ну, він такий, наче самий приємний. Далі можна перемкнутися в нас на цикл кольорів. Пульсація, знову ж таки. Є в нас статичний синій. І гадаю, що тут буде підсвічування просто виключено. Це останній режим. Тож, ось такі режими по підсвічуванню клавіатури. Так, в нас тут має ще, може, є регулювання яскравості. Ну, наразі не можу знайти цієї комбінації клавіш. Можливо, і немає. Так, переходимо. Так, стан я вам продемонстрував, майже новий. Е, так, по клавіатурі, по корпусу, по екрану. Так, можемо переходити вже до цифр щодо заліза. Як завжди, допомагає нам джі пі ю зет. А, характеристики відеокарти для тих, кому це буде цікаво. ар ті екс тридцять шістдесят. Поставити на паузу, подивитись. Так, все це ми можемо закривати.
Так, ну одразу будемо вмикати потужне, саме гру, для того, щоб вже максимально, ну, знову ж таки, максимально. Є люди, які е, проводять тести, наприклад, такою програмою, як AIDA, але скажу від себе, що за власним досвідом, до речі, якість екрану давайте продемонструємо, що тут немає ніяких дефектів. За власним досвідом можу сказати, що, ну, як на мене, процесори ей ем ді працюють швидше, ніж Intel, ну, принаймні там в якихось попугах в тестах, коли ти це починаєш вимірювати. Проте вони гріються трошки більше і вони не мають процес, процес, ну, функції тротлінгу. Ну, принаймні, я її не бачив ніде. Тому, коли включаєш, наприклад, ту саму AIDA, яка призначена видавати сто відсотків навантаження повністю і може це робити як на процесор, так і на відеокарту, ноутбук отримує настільки велике, велике навантаження, що призводить відповідно до збільшення тепловиділення на кристалах, що, ну, ця система начебто наче підвисає, температури вистрілюють кудись на райзенах, можуть там далеко за дев'яносто, там і сто п'ять градусів, наприклад. І ми начебто отримуємо ситуацію, яка виглядає як перегрів, проте, скажімо, в реальному житті такого навантаження, як дає AIDA, ну, ви навряд чи доб'єтесь. Тому це начебто перегрів, але, ну, тими процедурами, якими в житті ви, скоріш за все, не зіштовхнетесь. Ну, тобто це не, не дуже правильно так тестувати. Це мій погляд. Так, дивимось. Дані в нас по частотах. Бачимо, давайте максимальні температури, потужності будемо ставити, щоб вже ж дивитись максимальні цифри. Максимально тут, максимально тут і тут. Температура буде у нас підростати, але в сталому режимі десь через п'ятнадцять-двадцять хвилин, це є у нас на скріншоті на сайті. Здається, відеочіп догрівся всього лише там до сімдесяти чотирьох чи сімдесяти п'яти градусів. Ну це дуже мало, дуже низька температура. Дуже приємно було бачити такі цифри. Хоча бачимо, що джі пі ю навантажений на майже сто відсотків, тобто все в навантаженні максимальному. дев'яносто сім ват максимальної потужності на, від... на всій відеосистемі, бачимо шістдесят сім ват на відеочіпу. А, трошки інші цифри ми можемо ось тут побачити в ейч дабл ю Monitor, кожен може їх читати сам як хоче, проте, як на мене, ось ця цифра в сто сім ват, вона трошки, ну, не є реальною, тому що, ну, не може вона... А, хоча тут немає повні, ну, є ось джі пі ю дев'яносто п'ять ват.
Board Power Draw сто сім. Ну, хоча б так, гадаю, що десь приблизно такі самі цифри ми і маємо. Це для тих, кому треба подивитись, які потужності видає відеочіп. Ось у нас температура процесора дуже низька. Звісно, система охолодження зібрана на наших якісних витратних матеріалах. Одразу скажу, що на нашому великому досвіді. І зараз давайте подивимось, щоб я не відволікався. Так, давайте впевнимося, що в нас налаштування, які тут. Так, зараз стоять низькі, давайте піднімемо їх до ультра. Ось зовсім інша справа. А, ну, тобто, можна побачити, що переміщення відбувається дуже швидко, якихось тормозу якогось лагу, гальмів якісь немає. А, так, ну і картинка одразу ж також в грі видно, що виглядає приємно. Ну і дивимось температури. Ну, це взагалі якісь, якась дивина, що процесор всього лише має температури. Ну, ось тут вони були максимальні. Давайте будемо знову ж таки дивитись максимальні. Ось вісімдесят сім градусів було. Ну, для Ryzen це просто чудові температури. Ну, з, так, з такими температурами позаздрить більше, більше половини ноутбуків взагалі, які проходили через мене, щоб на Ryzen була така температура. На відеочіпу також бачимо, відбувається теж щось дуже приємне, шістдесят вісім градусів всього лише. При ось потужностях, ну давайте поточних, поточні ось тут у нас шістдесят та дев'яносто п'ять ват, тобто і потужність, ну, достатньо висока. Проте температура тримається, бачимо, і на якому рівні. І ось як будуються графіки, тобто, ну, можна зрозуміти, зрозуміти вже, на яких температурах вони зупиняться. Тому, ну, як на мене, чудові просто температури, чудово працює, я так розумію, система охолодження. Знову ж таки, стан ноутбука чудовий, майже ідентичний, схожий до нового, тому, можливо, і такі чудові цифри. В комплектації з цим ноутбуком буде ось така коробка, вона не рідна від цього ноутбука, проте, ну, тобто, ідентичні за розмірами були ноутбуки, тому якщо треба бути впевненому, що він буде нормально запакований, там, до речі, є і такий заводський е, чохол, є така прокладка, яка підкладається сюди на клавіатуру, е, тому, скажімо, є навіть це все в комплектації. Е, блок живлення в нас оригінальний триста ват, з, такі, з такими ноутбуками він іде, треба звертати увагу, саме такої потужності він має бути.
щоб ноутбук працював так, як треба. В комплекті буде кабель одразу до нашої розетки, для того, щоб не було нюансів ні з перехідниками, не було ніяких проблем. Так, ну і коротенько про те, що на всі наші ноутбуки, які в нас продаються, ми надаємо шість місяців гарантії на будь-які проблеми. Ну, знову ж таки, ноутбуки всі обслужені. Цей, до речі, був відремонтований, приїхав всього лише з проблемами з прошивкою BIOS, тобто можна казати з стовідсотковою впевненістю, що майже не ремонтувалась плата, а так можна сказати, що і не ремонтувалась, тільки пройшов він профілактику. Тому ресурс в цьому ноутбуці як у нового. Всі ноутбуки ми надаємо гарантію шість місяців, гарантія йде за стікером, який на нижній частині корпусу, тому лазити в нього не можна за час на термін гарантії, але це і не має сенсу робити. Якщо вам треба щось змінити тут в ньому, доставити більше оперативної пам'яті, наприклад, тридцять два, два по шістнадцять, або поставити диск більшого обсягу, можете звернутися до нас, у нас це, це є, можемо зробити дуже швидко і вже відкоригованою вартістю в тій конфігурації, яка саме вам треба, відправити цей ноутбук з стікером, тобто з гарантією на увесь ноутбук і блок живлення з кабелем. Ми не беремо передоплати за ноутбук наш, хоча ви можете сплатити одразу повністю для того, щоб зекономити на комісії новій пошті, бо вона все ж таки складає двадцять гривень плюс два відсотки, а це на таких сумах можуть бути вже такі відчутні цифри. Проте, якщо не хочете ризикувати, триста гривень передоплати за доставку, ноутбук їде до вас в цій комплектації, як є, з встановленою системою, відповідно, з драйверами, з всіми, з активованою цифровою ліцензією, операційною системою, як, як зараз тут є, без будь-яких паролів. Ви в себе на відділенні все це перевіряєте, впевнившись в тому, що все працює, сплачуєте решту суми накладеним платежем з вказаною мною комісією новій пошті і стаєте власником цього ноутбука. Тож, це в нас Lenovo Legion п'ять п'ятнадцять A R H сім H, сучасне покоління шостої вже генерації, на шостій генерації процесорів Ryzen з відеокартами R T X тридцять шістдесят потужними. Дуже вдала модель, як на мене. А я вам дякую за перегляд. Сервісний центр A.